Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Перепрошую, у нас є рішення суду припинити підрахунок.
дев'ять, десять,
Я перепрошую, у нас є рішення суду припинити підрахунок по двадцять дев'ятій дільниці.
дванадцять.
Ой, округу по двадцять дев'ятому, перепрошую.
На то я вже наголошую, на то є процедура ще апеляції на, на рішення суду.
Так нема апеляції.
А чого нема? Так апеляцію, Апеляцію можна не, не тільки сьогодні, а завтра, післязавтра.
Де десятиденний термін. От після апеляції ви, напевно, тоді будете перераховувати. Є рішення суду.
Ви що нам тільки що говорили? Негайно перерахувати, бо
У нас є рішення суду.
Є ще апеляції. Ми почали, ми почали перерахунок.
Але нема апеляції.
Ну чого ви знов нас окружили?
Ми почали перерахунок.
Ще до рішення суду.
Є на то голова, який зараз знаходиться в цьому. Має десь під'їхати, нехай. Тим більше, що ці питання, що стосуються судових рішень, це все до нього, голова комісії. Що стосується...
Зачитайте, будь ласка, рішення суду.
Зупиняємо, зупиняємо по цьому це, зберемо другу дільницю. То все, що
Ні, ну чому ми маємо зупиняти, коли ми почали?
Будь ласка, Будь ласка.
Бо є рішення суду. Ми ж не прийшли.
Ви принесли вже коли? Це по-перше, це перший етап.
Ми вже почали Ми відкрили.
А другий етап, є на то ще апеляція, яка можлива, вона, вона подається. Вона подається.
А ви подали апеляцію?
При чим тут ні?
Ви маєте виконувати рішення суду.
Є рішення суду, яке ви маєте виконувати.
А ми маємо на то час ще. Ми маємо на то час. Зараз буде юрист, чи зараз, чи, чи через пару годин буде готувати апеляцію.
Нехай готує, але зараз ви маєте рішення виконувати.
Прочитайте, будь ласка, вголос рішення суду.
Бо ми будемо апелювати тоді до міліції, якщо не виконується рішення суду.
Ой, ми визивали міліцію теж.
Що до міліції?
А ви сильно слухали міліцію?
Служби, не до міліції. В даному випадку.
Нехай буде до суду. Нехай буде.
При чим тут міліція до цього? Ви якщо знаєте трошки правознавство, то ви зовсім не то говорите.
Ви Ви порушуєте закон. Це я.
Який закон? Ми почали перерахунок тоді, коли вас ще не було.
Ми повідомили вас завчасно про рішення суду.
Що ви повідомили нас?
Що є рішення суду. Ви все одно продовжили. У нас є все знято на камеру.
Ми не бачили того рішення.
Будь ласка, подивіться.
Вже почали. Коли вже
Зачекаємо після процедури, оскільки ми вже розпочали роботу.
Так.
Будь ласка, міліція. Є в нас рішення суду.
Богдан, що воно дасть, якщо ти навіть порахуєш? Рішення суду є рішення суду. Розумієш? Навіть якщо ти порахуєш і справді щось не зійдеться, було рішення суду. Все. Нічого ти потім не докажеш, просто напросто.
Дивіться, хто нам, а що тут?
При чому тут міліція? Судовий виконавець має прийти.
Хай приходить.
Отак, тоді будемо говорити.
В даному випадку тільки судовий виконавець.
Судовий виконавець. І припинить роботу. Судовий виконавець хай прийде.
Два.
А представники міліції з того боку
А хто ви такі?
Якщо Суд.
мають стояти. За дверима.
Ви ігноруєте рішення суду, то, будь ласка, так і скажіть.
Я кажу, на те, що є апеляція.
Так само, як ви ігнорували.
Ми прийняли перед цим рішення перерахунок робити.
Буде апеляція ваша, ваша задовільнена, ми підкоримося апе...
І перед цим-
Ви що, зриваєте нам знову зараз і завтра скажете, що ми не оголосили.
рішенню. Ні, я не зриваю. Я вам приніс рішення суду.
Чекайте, ви ж це робите, ви це на- на- навмисно робите.
Я
Потім, що буде винувати, що ми не оголосили.
Я перепрошую. Ви принесли? Будь ласка, покиньте приміщення. Є на тут є представники, є е, цей е, кандидат в депутати, є представник, е, є голова міської організації е, ВО «Свобода».
Судовий виконавець має прийти. Будь ласка.
Та це
Прошу з повищенням.
ми можемо рахувати, не рахувати, ну це.
Тобто тепер, тепер можна робити,
Я не поняв, а ви щось боїтеся чи що? Що ви боїтеся в тому випадку?
Та ні, просто наш зайвий зайвий час.
Ні, але логічно, як ви вскрили, то тепер можна вже й робити маніпуляції з ними.
Ви ж не будете. Добре, ми відкриємо.
Ну, то
Що члени ТВК кажуть?
Перерахунок не дійсний, ви знаєте.
Я попрошу, вон туди, з одної сторони йдіть і там працюйте. А тут нема чого сюди заходити. Ну от все.
Богдан, або- Богдан, Богдан, ми можемо порахувати.
Я робила те, що закон говорить, зараз говорю. Так, як говорить закон.
Ми можемо порахувати, але це все одно нічого не вирішує.
І складемо в мішок, заклеїмо.
А можемо не гаяти свого часу і так само запхати в мішок.
Значить, Я, я також хочу вже закінчити оце.
Добре. Тоді перерахуємо, але, але після цього рішення комісії будемо вчиняти якісь дії. Або будемо підводити підсумок, або не будемо підводити.
Дивися, ми Ми не маємо права рахувати. Закон є закон. Рішення. Я, я також хочу закінчити, мені оце
Добре, от ми відкрили бюлетні.
Ну ладно, вони просто лише присутні. Окей.
Вам вирішувати.
Має прийти судовий виконавець.
Та ні, там ж ви заспокойтеся, що неправда.
Рішення суду говорить.
Дівчата, ви закони читаєте, судовий виконавець має прийти і сказати, е, припиніть роботу.
Та які собі сказати?
Це якщо-
У вас є документ, що там на слова вірити, у вас є папір.
Вже коли принесли, коли ми вже розп...
Разом з документом.
Я можу вам десять принести документів.
ми вже половину фактично, тридцять три відсотки ми вже, ну не тридцять три, але, але з тридцять відсотків ми вже провірили.
Ви рахувати можете, але це
Так, ми можемо порахувати, але ми не маємо права вчиняти якихось дій потім.
Ми давайте порахуємо, а рішення-
Що ти розказуєш?
Все, не заважайте, ми рахуємо далі.
Рахуємо, а рішення...
Якщо ми приймемо після того, після того порахунку ще й приймемо якісь рішення, ми буде однозначно оскаржено в суді. І без всяких навіть.
Ми рішення не приймаємо, перерахували, складаємо мішок, запломбували, і все.
Ми просто складемо мішок.
Всі комісії є. І всі є
Ми мусимо скласти їх.
Ну, складайте.
Але перед тим ми зна- маємо е, подивитися, що
Давай.
Розпочали роботу, треба її закінчити.
Хочемо, то рахуємо, просто згаємо газає часто. І все.
Ну, беремо, рахуємо. Далі.
Ні.
У вас є ухвала.
У вас є рішення суду. Ви
Ми вже чули про це. Відійдіть, будь ласка, ми вже чули про це.
Але ми маємо е, запечатати те, що відкрили.
Все ви знаєте. І знаєте, як блокувати.
Спокійно, не
Зачитайте вголос рішення суду.
Ну так, реально, Богдан, з нашого, з нашого боку мала би бути процедура.
Будемо затверджувати, просто порахуємо.
Ми просто
Зачитайте рішення суду.
І запакуємо мішок, опломбуємо і все.
Ми не а упаковуємо.
Запаковуємо мішок. Якщо це приходить юрист, готуємо, приймаємо рішення щодо апеляції.
І залишаємо.
Якщо подаємо апеляцію і суд її задовольняє, ми тоді маємо право проводити перерахунок.
А зараз ми маємо упакувати бюлетні.
А зараз ми не маємо права.
Скільки в нас зараз?
Рішення суду вступає в силу в дію тридцятиденний термін.
Скільки? Давайте поставимо на голосування. Хто за те, щоб продовжити, щоб не було потім,
Ну вже.
Рішення суду вступає в
Все.
не було ніяких перипетій?
дію відразу.
Виборчих законів воно вступає в силу.
На потім буде буде.
Давайте. Хто за, хто за те, щоб продовжити підрахунок голосів?
Давайте
Маєте право звернутися десятиденний термін.
В апеляцію.
Завтра.
Правильно.
Що без, без підрахунку?
Правильно. Двох день, правильно? Двох день.
Ми мусимо їх по-любому те, що відкрили.
Так зараз, зараз ви продовжите цей, цей повторний, бо це фактично ми все одно повторний підрахунок.
Будь ласка, вон туди. Вон туди, вам тут нема що робити.
Ми зараз все одно мусимо визначати то, що є.
Скільки можна говорити? Ви порушуєте закон.
Провіримо.
Ідіть сюди, ідіть
Ви заважаєте працювати.
Те, що відкрили, ми мусимо перевірити.
З того боку станьте.
Нічого страшного.
Ну те, що вони говорять, то ми маємо розуміти, а те, що вони роблять, ми не маємо розуміти.
Все, то, що відкрите, все є.
Мені шкода часу буде. Скільки рахунок?
Рахуйте, хорошо. Рахуйте.
Свобода каже, щоб рахували. Що рахувати?
Правильно. Як Свобода сказала, так і робіть. У нас немає своєї думки, у нас нічого немає. Як Свобода скаже, так треба робити.
Ні, ну посередині роботи зупинитися, знаєте, це вже можна і пописати.
Що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене є сто двадцять, але то що там.
А вам потім скажуть, що ви попідкладали там е, бюлетені.
Ні, оскільки ми вже витягли, потім це.
І тих не було.
Так.
Давайте.
Ви мусите закінчити
Мусимо рахувати.
То давай перераховуємо і це, і вже
Правильно.
Рішення причому Перераховуємо.
будемо мати картину.
Покров.
Рахуємо.
Все одно нічого не дасть, але рахуємо.
Ми вже вскрили пакети.
Це, це Пукавич?
Відкрили пакети, треба закінчити.
Винницький.
Треба закінчити.
Ні,
А тут скільки?
Рішення
Ну а як же?
порахуйте.
їх можна
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. сто двадцять шість тут було. А, тут то це не повне було.
сто двадцять.
Це не повне було, верхнє не повне було.
чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Скільки вони можуть тиснути на всіх? Я не розумію. Чому ми маємо йти в них на поводу?
дванадцять. То виходить сто, сто дванадцять, так?
сто дванадцять.
Один, два,
А де ця?
Є Свята?
Де цей пакунок?
Букавин на один менше, так?
три,
А де пачка від цього?
Вона порвалася, її порвали
Букава?
Немає, розірвалась вона
зовсім.
Що, калінка?
зовсім.
Це якісь знайти нам що запакувати?
Вісім,
дев'ять, десять, одинадцять,
Є десь великий папір, великий папір.
На.
дванадцять, давай далі.
Все.
Це хто?
Все, немає.
дванадцять?
дванадцять тут. Нате Винницького.
А вон ті пакети можете сині, синю кальоночку.
Ось Винницький.
Не, Юрий Аркадьевич, можно этот пакетик?
Не споримо. Ви дивіться сюди, чи вони чи, чи теж.
Полиэтиленовый можно?
Що за люди? Я не знаю, їм говориш, а воно це не йде.
Так, один, два, три, чотири, п'ять.
Миколаївич, сюди вон, ці вон. Раз.